Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, 61.
Разом сильніші. Попри негоду, понад 150 осіб зібрались на благодійній акції, яка відбулася 11 листопада на території Бориспільського стадіону «Колос». Спочатку на присутніх чекала зарядка від фітнес-тренера Людмили Жук. Далі виступ богатирів Федерації стронгмену України Олександра Лашина, Дениса Дубровського, Олександра Швачки та Сергія Конюшка.
Сьогоднішня наша роль – це прийняти участь в благодійному заході для того, щоб ще раз привернути увагу до потреб наших військовослужбовців, наших захисників. Сьогодні благодійний захід ми збираємо на FPV-дрони, але насправді от буквально нещодавно повернувся з фронту. І хочу сказати, що насправді бійці, чесно кажучи, надихають заходи, надихають те, що на мирній території йде вшанування і не забуваються про їхню звитягу, і це психологічно, але допомагає, тому що хлопцям насправді важко, заходять в зиму, заходять в ще більш некомфортні умови, і те, що люди про них пам'ятають і вшановують їх, це важливо.
Богатирі Федерації стронгмену України демонстрували свою силу та залучали до різних активностей найменших учасників заходу. Також відбулося символічне розгортання 16-метрового прапора. Це багатьом учасникам припало до душі.
Ми сьогодні проходили повз, почули музику, почули, що тут щось відбувається, і, звичайно, вирішили зайти. Ну, ви знаєте, взагалі всі ініціативи, які відбуваються зараз, всі заходи, вони спрямовані на благодійність, і всі кошти, вони будуть передані, я впевнений, під конкретні потреби нашим захисникам. Мені сподобався, от ми підійшли зараз, тут флешмоб був із прапором, із прапорами. Звичайно, це чудово, це символічно, тому що мова, культура і символи – це те, що нас вирізняє з-поміж інших народів і країн світу. І ми в будь-який спосіб нагадуємо, що ми є українці, що ми є незламна нація, і ми обов'язково переможемо.
Одна з учасниць заходу зізнається, їй подобається, що в цій благодійній акції мають можливість взяти участь не лише дорослі, а й діти.
Мені сподобалось більше те, що об'єднали більше як сім'ї, тобто і дітки можуть прийняти участь, якось і розважитися, тим самим допомогти зі збором.
За канат діти. Так. Ні, всі з однієї сторони. Всі з однієї сторони. Беремось тут. Берися тут.
Війна стосується кожного, я вважаю, тому що, незважаючи на те, що зараз у Києві та Київській області більш-менш тихо, треба все одно підтримувати, бо якщо тил не буде підтримувати військових, тоді ми також можемо опинитися в тих умовах, в яких знаходяться зараз військові наші.
Поаплодуємо Олександру. Ну і все ж таки, для того, щоб була сатисфакція у наших дітей, у нас є ще один конкурс, це перетягування канату. О, хтось.
Тим часом у міському парку відбувався благодійний ярмарок, на якому кожен охочий мав можливість придбати іграшку або смаколик.
Для того, щоб підтримати захисників України.
Ми гуляємо і збираємо на це гроші ЗСУ, щоб доставити для наших військових гроші, щоб вони купили техніку, щоб воювати і перемагати.
Окрім того, всі мали можливість скуштувати смачні страви – плов, шашлик, борщ, вареники з капустою та картоплею, які приготували волонтери та військові, і таким чином задонатити. Олексій Бокоч, який готує для воїнів на фронті, готував для учасників благодійної акції, адже вважає такі заходи важливими.
Надзвичайно важливі. Вони не тільки для військових, а для всього, напевно, суспільства. Адже ми привертаємо увагу не зайвий раз, <laughs> привертаємо увагу до того, що війна триває, що не вона з-під Києва пішла, вона пішла з півночі, але вона триває, вона на наших землях, вона в наших домівках. І люди, щоб цього не забували, щоб люди до цього про це думали. І, можливо, хтось і чекає таких заходів для того, щоб прийти, допомогти, щоб щось, якусь копійчину вкинути, щоб відчути себе таким важливим членом суспільства. Тому це надважливо. А для військових це важливо розуміти, що в тилу хтось є, що про них не забули, те, що вдома їх чекають, що їх суспільство саме головне чекає, що його чекає не тільки сім'я, а взагалі просто прохожий по вулиці, просто бабулька з першого етажа, що вони просто чекають.
Благодійна акція відбулася за ініціативи окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» та благодійного фонду «Серця Свободи», засновниками якого є Микола Василечко, Михайло Муц та Вадим Парасочка.
Його ціль – почати масштабний збір на FPV-дрони для прикордонників ОКПП «Київ» та Донецького прикордонного загону. Це тільки початок. У нас амбітна мета, тому я думаю, що ми зберемо ті кошти, які ми запланували. Зараз в війні дуже велику роль відіграють так звані дрони камікадзе, FPV-дрони. Тому є великий попит зараз у наших військових на цей вид зброї. І саме це ми от зараз виконуємо збір на ці дрони.
Отож, загалом на благодійній акції «Разом сильніші» вдалося зібрати для військових 47 255 гривень. Подібні акції за ініціативи ОКПП «Київ» та благодійного фонду «Серця Свободи» проводяться вже не вперше. І, як додають організатори, не востаннє. Марина Грицюк, Данило Деркач, новини ТРС «Бориспіль».